Буде така наступна доповідь. Єдина доповідь, яку можливо нормально проконтролювати. І невелика, але потужна, відповідно за темою цієї конференції, це, це моя доповідь. І, і інші присутні поки що збираються з думками. Якщо я бачу там дехто є з нашого переліку, може вони з'являться під кінець конференції, щоб щось доповісти, або вже буде тут тільки участь тезами. Таким чином, я зараз вмикаю презентацію. І це буде смішно, якщо в мене це не вийде. Що це вийшло? Це навіть я не знаю, що це вийшло.
А, давайте я трошки втручуся. А, ви демонс...
Це щось не те.
Ви маєте два екрани?
А, да, правильно, воно, це еф п'ять, Shift еф п'ять, правильно?
А я пропоную... Так. Ні-ні-ні, ви можете залишати все так само, але, але, пере...
Угу. Ні. Воно на стіні воно показує те, що мені треба.
але знову демонстрацію запустіть і вкажіть там другий екран.
Stop sharing. Uh, sharing. І вкажіть screen два.
And screen two.
А, дякую. Да.
Прошу.
І я тепер тільки з вами веду конференції тепер, особливо он, онлайн. Е, е, ну, але в мене все одно, е, все одно таке.
Дуже приємно.
Воно на стіні знов красиве, а ви як бачите?
Ми, ба- ми бачимо красиве, як на стіні, а цей режим для вас.
Красиве? А,
Все.
ну все зрозуміло, да. Зрозуміло. Отже, форми популяризації після цієї конференції вже всі все будуть знати, а потім забудуть за рік. Форми популяризації архітектурної спадщини на прикладах Києва. І е, насправді це величезна проблема на, на сьогодні, архітектурна спадщина, е, і де, дуже наочно це проявляється на такому історичному величезному місті, як Київ, де ми бачимо насправді, е, насправді ось такий стан нашої спадщини. І величезна кількість, десятки і сотні вже визнаних пам'яток архітектури знаходяться саме у такому стані. Це перехідний стан між життям і смертю, і коли відбувається такий процес поступового свідомого звільнення ділянки від насправді цінної історичної архітектури. І зараз я з цієї сукупності проблем звертаю увагу саме на, на такі особливості, як, як можуть допомогти певні форми популяризації архі... цінної історичної архітектури і особливо маловідомої, от, бо є дуже багато пам'яток, які е, збережені завдяки тому, що е, про них відомо, вони є частина забудови, яку добре видно, вони виходять на вулиці, площі, от це і в Києві, і в будь-якому іншому історичному місті. І е, насправді Це не вичерпується от вся архітектурна цінність тільки тими будівлями, які визнані архітектурними пам'ятками і які знаходяться на видноті. І насправді якраз от досвід Києва показує, що є величезна кількість об'єктів, цілих комплексів історичних об'єктів, які або визнані як пам'ятки архітектури, або не визнані, але вони знаходяться в певних е, умовах, в певних умовах територій, закритих територій, коли вони або не проглядаються, або їх видно тільки зсередини цієї території. І е, таким чином є величезна кількість цінних е, історичних будівель в Києві і в будь-якому іншому історичному місті, і в Україні, зокрема, е, які оці будівлі, які е, насправді мають величезну архітектурну от, е, цінність, але е, про них вже майже забули. Е, вони вийшли з культурного поля. І тільки люди, які працюють на тих територіях, вони їх бачать. І, і тому навіть не, не постає питання визнавати їх пам'ятками архітектури. І, звичайно, коли відбувається якась реновація, реконструкція цих територій, то в першу чергу намагаються це знести, саме ці будівлі, щоб не, не виникло спокуси зробити їх пам'ятками архітектури, і доведеться тоді переробляти весь план реконструкції. І ось це вже такі дуже негативні приклади, от які ілюструють саме цю ситуацію. Отже, я зосереджую увагу на тому, що є величезна кількість об'єктів, які знаходяться або на відомчих територіях, які належать якимось організаціям, і таким великим якимось фабрикам, заводам, от, які залишилися ще з минулого, і вони досі закриті, закриті для того, того, щоб люди могли спокійно туди зайти і подивитися, що там знаходиться. Потім це якісь режимні об'єкти, військові якісь території, от різноманітні, такі з особливим режимом, і теж воно, воно все закрите. От. І, в принципі, це ще, ще така ситуація може бути просто десь в глибині забудови. От просто десь у дворі може стояти неймовірно цінна будівля, в Києві таких дуже багато, от на вулицю воно не виходить, і люди цього не бачать, не цінують, забувають, місто взагалі забуває про таку неймовірно цінну архітектуру, вона занепадає, розвалюється, і в нас у, в центрі Києва у дворах можна знайти просто е, шедеври, перлини архітектури, з яких прямо дах падає на голову, і все провалюється, розвалюється, і ось-ось воно все зникне. І ось вулиця, яка сьогодні називається Євгена Коновальця, там був розташований такий військовий, можна сказати, завод «Радар», який сьогодні давно вже перенесений. І на цьому місці на сьогодні розбудовується величезний житловий комплекс «Стенфорд». І якщо не думати про те, що взагалі як можна будувати двадцятип'ятиповерхові будинки з обох боків вулиці, в якій дві полоси руху, то зараз я зосереджую на проблемі саме от це типовий приклад, коли серед різних будівель от цього заводу окремі будівлі були дуже цікаві, і одна будівля явно мала бути пам'яткою архітектури. На сьогодні цю будівлю знесли. Перед самим знесенням от мені разом з правонукою Йосипа Каракіса Олегом Юнаков, Олегом Юнаковим вдалося довести за певними ознаками, що автор цієї будівлі був сам Йосип Каракіс. Вона збудована була в тисяча дев'ятсот тридцятому році, і це найцікавіша була така історична будівля цього всього комплексу минулого заводу «Радар» на Печерську. І, звичайно, цю будівлю навіть при повній зміні забудови треба було залишати, зробити там унікальний якийсь громадський об'єкт, лофтовий простір. Ці стіни були без тріщин, товстезні, такі як військовий об'єкт, такий. Воно в гарному неокласичному кріпосному стилі було зроблено в період тридцятих років, коли була неокласика. І коли, можливо, навіть внаслідок того, що почалася підійматися інформація, коли ми з'ясували, що це автор, це видатний архітектор Йосип Каракіс, і е, я навіть почав проводити там е, марш, певні маршрути своїх екскурсій по архітектурі Києва. І е, прямо під час однієї з екскурсій від, е, почав, почалось знесення цієї будівлі, яку я якраз показував на екскурсії. І таким чином от, проявилось відношення насправді до цінної е, історичної архітектури, бо дуже намагались швидко знести цю будівлю, доки вона не отримала охоронний статус пам'ятки архітектури. І на сьогодні ми втратили, на жаль, цю пам'ятку, яка могла бути от пам'яткою. І там міг бути гарний громадський об'єкт. Тепер тут суцільна, щільна двадцятип'ятиповерхова забудова з значним перевищенням щільності, насправді, для комфортного проживання. І от такий приклад у звичайному дворі на Печерську, на вулиці Цитадельна розташований цей об'єкт. Це виглядає як якийсь паркан занедбаний, ще й поросло там щось. І це насправді такі равелінна брама, тобто такі в'їзні ворота в Печерську цитадель з боку міста Васильков. І це один з основних в'їздів до Київської фортеці. І от уявіть собі, будівля була збудована, ця в споруда, точніше, всередині вісімнадцятого століття, ще в стилістиці бароковій. І е, схожі брами були реконструйовані, і сьогодні є перлинками такими комплексу фортеці, там, де сьогодні музей Другої світової війни, де ми знаємо, розташовані інші, інша така брама. І ось уявіть собі, ця така сама цінна будівля, але не, не дійшло до її реставрації. От вона залишається стояти по вулиці Цитадельна у дворі біля будинку номер три.
І е, крім того, що її ніхто й не збирається реставрувати, при тому, що це одна з найцінніших часточок Київської фортеці, яка є національною пам'яткою, тобто це найвищий рівень е, статус захисту пам'яток в Україні. Всі забули, що оця брама залишилась просто в звичайному дворі, цей двір перегороджено шлагбаумом, туди навіть не можна завести екскурсію, показати ці залишки. В той час, як були розроблені, наскільки я знаю, реставратором Малаковою, от проект реставрації цих воріт. Оце на світлині ми бачимо, як вони виглядали. І, звичайно, їх основна частина ще збережена, там під землею такий тунель, точніше, в такій, в, в такій земляній споруді, такий тунель, який з двох боків завершувався брамами. І це називається Равелінна брама. Такий цінний об'єкт поступово перетворюється на е, сміття. І е, хоча від вулиці тут два кроки, але його не видно, і всі про нього забули. Буквально в двох кроках також від е, метро Печерська, від площі Лесі Українки розташований цей об'єкт. Це унікальний історичний ансамбль початку дев'ятнадцятого століття в та, такому також неокласичному такому стилі. Фактично це чистий класицизм, і, е, а не неокласицизм, і типовий проект Захарова, який був адаптований, і це насправді така в'язниця, яка потім була спочатку військова в'язниця, потім політична в'язниця. Це цілий комплекс споруд у вигляді такої міні-фортеці. І вона має величезне і історичне значення, і архітектурне значення. І от ці світлини зроблені були десь років десять чи п'ятнадцять назад, воно зараз в значно гіршому занедбаному стані. Відвалюються шматки від цієї неймовірно цінної будівлі в двох кроках от від однієї з центральних площ історичного центру Києва. І е, так зроблений спеціально паркан, щоб було якомога менше видно, що там руйнується ця пам'ятка архітектури. І е, це такий також от, приватна власність, зачинена ділянка, немає ніякого огляду, і воно трошки на віддалі на сьогодні опинилось на віддалі від основної великої вулиці, бульвару Лесі Українки. І ми просто от втрачаємо, можливо, це от найбільш такий кричущий випадок в місті Києві, де буде втрачена фантастична така цінна пам'ятка архітектури. І е, називається це Михайлівський, Михайлівський тюремний замок. І це також е, цей приклад буквально два кроки від Арсенальної площі туди в бік Дніпра, і ви побачите там, всі кияни це знають, дві величезні занедбані споруди від Київської фортеці, де була спроба В середині двадцятого століття зробити літній театр, кінотеатр, і це було все дуже гарно зроблено, потім воно занепало. І, звичайно, ці споруди, їх треба оживити, охороняти, слідкувати, реставрувати, бо це справжня, справжні частини Київської фортеці середини дев'ятнадцятого століття. І при цьому наверху на сьогодні на Арсенальній площі відбулася реновація і реставрація тих споруд, що на площі, а буквально два кроки нижче все занепадає і розвалюється, і падає на голову. І таким чином це, на жаль, відбувається некомплексний підхід до реставрації і відновлення такої величезної комплексної пам'ятки, як Київська фортеця і Арсенал. Ем, от, а от так шматками десь робимо гарно, а десь воно два кроки відступаємо і там все нищиться. Тобто повністю відсутній до цього цей комплексний підхід. Більше того, зараз на сьогодні прямо біля цих пам'яток будується нова семиповерхова будівля безпосередньо біля от метро Арсенальна. І, і все це також підкреслює той чинник, що ці споруди опинились у хащах, в зарослях, на, го, на гірці, там, що туди треба спеціально йти, воно так трошки далі від вулиці площ, і відразу пам'ятки архітектури опиняються в дикій зоні якійсь, де їх швидко руйнують. Тут покрали усі металеві елементи з чавуну, от дуже красиві були тут огородження, і все це зникло на металобрухт. І найбільш, взагалі, мабуть, такий парадоксальний випадок. Одна з найкрутіших пам'яток Києва – це в нас будинок з химерами архітектора Городецького, який є такою візитівкою от старого Києва. І неймовірно цінує, ми всі цінуємо цю будівлю, будинок з химерами, вона реставрувалась на, на найвищій якості реставрації, яку тільки можна було організувати. На сьогодні там президентський будинок прийомів, і там е, цю будівлю, інтер'єри відновлені також, їх показують усім президентам усіх країн, які приїздять в Київ. В той же час е, е, об'єкти того ж самого архітектора Городецького з такою самою якістю ліпніни, от, скульптурних елементів знаходяться на Байковому цвинтарі. Це кілька склепів авторства Городецького. Крім того, що там і інші є дуже цікаві споруди. І внаслідок того, що байковий, байковий цвинтар, він не знаходиться на, на видноті, там люди не бувають безпосередньо, от, е, велика кількість людей там не проходить, тільки окремі екскурсії туди доходять подивитись ці склепи. І воно, хоча насправді Байковий цвинтар розташований в межах, можна сказати, історичної частини Києва. Але через те, що ці споруди опинились не на відноті подалі від вулиці Площ, це ніби вирок для них. І от що відбувається. Настільки ж цінні споруди, як і будинок з химерами, І вони на сьогодні відвалюються шматками від них такі самі цінні скульптури, як і ті, що робив скульптор Саля от, на початку двадцятого століття, і скоро залишиться тільки один лише остов і якісь отакі світлини. І це парадокс в тому, що от на видноті будинок з химерами настільки цінується, а десь там на цвинтарі, де не так це видно, менше людей буває, все розвалюється, занепадає, і туди ніхто й не збирається нічого відновлювати, навіть охороняти від вандалізму. І це величезна проблема. Оці пам'ятки, які розташовані не на видноті, їх треба дуже швидко, їх треба дуже швидко вивчати, популяризувати їх, про них розповідати, показувати на екскурсіях, писати про них статті, і тоді буде зрозуміло, що треба з ними щось робити. І якщо узагальнити можливі форми популяризації порятунку архітектурної спадщини від самої цієї спадщини, от не тільки тих об'єктів, які десь заховались у дворі, і їм вже скоро кінець. А що от я б виділив в першу чергу, що може допомогти, в принципі, з цією проблематикою в умовах України? По-перше, це оновлення системи, яка раніше називалася перелік нововиявлених пам'яток архітектури, от щойно виявлених. І таким чином оприлюднення такого переліку він мав на меті, і раніше така система була, запобігти швидкій руйнації якійсь внаслідок нового будівництва, бо буде зрозуміло, що це відбувається процес оформлення на пам'ятку архітектури. Однак, на жаль, цю систему свідомо зупинили, заблокували, і от перше, що треба, це відновити аналогічну систему. Але до неї треба зробити додаток такий. От, звичайно, це сам підхід, що це як новий облік оцих потенційних пам'яток, які не мають ще статусу пам'яток, щоб було зрозуміло, це в багато разів більше пам'яток потенційних, ніж ти визнаних і в Києві, і взагалі це типова ситуація в Україні. І таким чином цей облік має створити базу, прив'язану до мапи і з переліком у вигляді таблиць. І що дуже важливо, на відміну від минулої тієї бази щойно виявлених пам'яток, що до неї могли дістатись тільки фахівці, які ні на що не впливають. А ця база має бути офіційно оприлюдненою, і відразу все суспільство має там бачити, що ось цю, цю будівлю забудовники не можуть зносити, бо вона є в цій базі от, і стоїть в нашому дворі. І таким чином це новий підхід к такому обліку потенційних пам'яток. Друге, це дуже важливо біля історичних будівель, які ще існують, на місцях будівель, які вже не існують, які є дуже важливими, там, де є археологічні пам'ятки, де взагалі нічого про них не свідчить вже на поверхні. От і в Києві є чимало всіх варіантів, от тих, що я перерахував, неймовірно цінних об'єктів, треба обов'язково розміщувати інформацію безпосередньо на цих місцях. Вона може бути різноманітна, це може бути стенд, може бути макет, може бути ці, ціла якась частина відкритої, відкритої споруди навіть з-під землі.
І є такі деякі приклади навіть в Києві, як не дивно. Але дуже важливо відновити в пам'яті суспільства, в інформаційне поле, відновити от ті об'єкти, особливо, що їх вже немає, а їх ділянка має от ще якісь залишки від них в землі. І от, ну, серед найбільш таких кричущих випадків це, наприклад, одна з найцінніших будівель в історії архітектури Києва, це Київський магістрат, який, мабуть, в землі там є його якийсь, принаймні, слід від нього в цій землі, якщо навіть розібрали його цеглини з його підмурків. І це відкрита така ділянка позаду від пам'ятника Сковороді, і ця ділянка, де був київський магістрат, де теоретично він міг би колись знову постати на своєму місці в своїй формі, бо ми маємо його креслення. І це місце ніяк не позначено, немає ні макету, ні стенду, нічого. Це звичайно якась галявина, кущики ростуть і все. І так само не позначено дуже багато об'єктів, от і собори, окремі такі великі церкви біля Софії Київської, от і багато інших об'єктів, які, особливо це стосується пам'яток археології. Вони вимагають позначення, от правильно, правильного повернення інформації про себе в нашу реальність. На третьому місці це не Вікіпедія, а справжній офіційний портал, от, який може існувати, доповнюватись про кожне місто України, про всю Україну, де можна по, в різних містах щось дивитись, по всіх населених пунктах, або хоча б портал на велике місто історичне, де можна в різних, за допомогою різних пошукових систем побачити, де ще залишаються історичні будівлі, де є особливі пам'ятки місцевого значення, національного значення, їхня коротка історія, світлини з минулого, де прив'язані до цієї мапи, до цих об'єктів. Тобто така інтерактивна мапа, от і одночасно база, інформаційна база для того, щоб суспільство знов повернуло свою цінну архітектуру, при тому, що більшість того, що було цінного, зокрема в Києві з київською архітектурою, воно було знищено спочатку монголами, от потім ще, ще, ще складніше, пізніші часи, і з сорокові роки від Хрещатика не залишилась більша частина, і таким чином більшість найцікавіших об'єктів, вони існують лише як інформація, і тому вони можуть ожити заново в інтернеті в цьому порталі. І це також допоможе рятувати пам'ятки, які ще не є пам'ятки за статусом. І також останнє – це за допомогою цих вище названих шляхів і, фор-, і може сформувати справжній запит суспільства, не хаотичний такий, що о, раптом зробимо Успенський собор, відновимо, от, чи Михайлівський собор, а щоб цей запит системно формувався, послідовно, не тільки храми, а різноманітні цінні історичні будівлі, про яких є достатня інформація, а не як Десятинна церква, про яку Немає точної інформації для її відновлення. І там, де буде співпадати запит суспільства на відновлення об'єкта і наявна інформація про нього, там мають поступово протягом тривалого часу обґрунтовано формуватись плани про відновлення конкретних споруд, де я би першим пунктом ставив, наприклад, Київський магістрат, його ділянка досі вільна. І таким чином, це от моя така скорочена і трагічна доповідь завершена. І я припиняю презентацію. О, ще залишились люди. І таким чином в мене питання, чи готові до доповіді